Їду на тесорчику. Грязюки по коліна, все гуде, шумить. Тиск, тиск чотири. Ох. Треба в оцю кашу заїжджати. Так. Це яка в нас? Ух ти. Та вона ще, в принципі, тут примерше. Отак і працюємо. Фу. Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, приїхали ми знов на хату. Як ви бачите, тесорчик шепотить, тільки що я на йому їхав. Вон там уже розвалена хата. Будемо зараз грузити. Не знаю, яка там якість буде звуку, коли я їхав, бо тесорчик, звісно, работав, але он дивіться, отак розібрали. Зараз будемо грузити, потім покажу. Так, друзі, загрузилися воно. І двері погрузили, і все. Лечу четвертою на оборотиках, ох ти нічого собі тріпає як. Так, тут обережненько. Подивіться на вихлопну бідну. Колихається. Так, так, так. Ну нормально, прицеп швидко набили, вже заготовили були. Тесорчик гуде, тиск чотири, грязюки тільки, правда, трошки.
Да, конечно. Почало розкисати. Ну що, друзі, да, отакі дровця возимо, ось дивіться. Да, є трухловате десь, та перебереться, все згорить. Зима все з'їсть, як кажуть. Отакі ось торці, получається, подпилювали. Завтра не спіша. Ось під'їжджає тесорчик. Зараз будемо грузити. О, тесорчик буксує. Ну нічого. Хорош, хорош. Хватить, воно якраз так стало. Та що, отаке займаємося потрошку, потрошку. Розібрали хату, подивіться, що натворили. Те, що гниле, не брали поки що. Те, що таке більш живіше, перебрали. Я ж кажу, зима все з'їсть. Ось Саня почав уже його. Давай. Давай. О, давай, давай. Давай, давай, давай. Да хорош! Все, все. Хватить. Подими, подими тепер. Гідравлікою. О, все, глуши. Ну, от так потихеньку. Сьогодні воно скрізь все порозкисало, грязюка, пилюка, думаємо, зробимо тут. Діло буде зроблене. Гвоздики повидьоргаємо бензопилочкою раз-раз, в котлі все перегорить. Так, друзі, ну що, я не знаю, чи чутно, чи ні, але можу сказати, хвала і шана тим людям, які працювали на Т сорок у колгоспі. Тому що це капець. Гуде все. Трещить. Ну нічого, їдемо ось по таких калюжах. Місим грязюку, одвезли дрова. І Сані ходочку зробили, і мені зробили ходочку. Оце якось отак. Їду. Не знаю що. Ух, голова ж болить, так шелестить цей трактор. Ну нічого. Працюємо. Інакше бути не бу... не може, все буде Україна.